Ми тут, а, бо президент своїм підписом демонтував систему антикорупції, демонтував незалежність НАБУ і САП. Нині вони підпорядковуються генпрокурору.
Увечері середи двадцять третього липня у Києві та інших містах відбулися масові протести проти закону, що обмежує повноваження НАБУ та САП.
Я сподівався, що Революція Гідності буде останньою революцією в нашій країні і що мені більше не доведеться, що більше нікому з українців не доведеться виходити на вулиці. Але навіть військовий час влада вважає, що суспільний договір, кредит довіри, який суспільство виділило їй, можна порушити в односторонньому порядку. На жаль, це не так.
Зеленський готує новий законопроєкт у відповідь на суспільне обурення.
Якщо влада не хоче слухати народ, ми змусимо її почути в будь-який спосіб, але конституційний.
А от у Раді готуються скасувати скандальні правки до НАБУ і САП. Вже завтра парламент може проголосувати за законопроєкт, який поверне незалежність антикорупційним органам. Хто стоїть за ініціативою і чи зробить свій хід Зеленський, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. В Україні другий день поспіль тривали масові протести проти закону дванадцять чотириста чотирнадцять, який, на думку учасників, підриває незалежність НАБУ і САП.
Так як цей закон швидко прийнявся, варто було б так само швидко його згорнути, тому що ми не згорнемося. Ми як народ будемо продовжувати давити, щоб цей закон не просовувався далі і щоб ми не поверталися назад на десять-дванадцять років.
Документ був ухвалений Верховною Радою та підписаний президентом Зеленським.
За двісті шістдесят три Рішення прийнято. Покажіть по фракціях.
Порушую здоровий глузд, коли в останній день перед врученням деяких важливих підозр ви вирішили ліквідувати НАБУ і САП.
На вас впливати не будемо і не хочемо. А якщо хтось тисне, ви нам кажіть, на них будемо.
Акції пройшли у двадцяти двох містах країни, повідомляли кореспонденти Суспільного. У Києві протест розпочався о двадцятій нуль нуль біля театру імені Франка. Учасники тримали плакати з гаслами «Руйнування інституцій, руйнування демократії». Не робіть крок назад, це прірва. Ворог – корупція, а не інституція. Не дозволимо нікому плямити ні слави, ні честі своєї нації.
«Руки геть від НАБУ і САП» та іншими закликами на захист незалежності антикорупційних органів. У поліції Києва повідомили Суспільному, в акції взяли участь понад дев'ять тисяч осіб. Протест тривав до пізньої ночі.
Ми, українське суспільство, маємо величезний запит на боротьбу з корупцією, на вироки з топ-корупціонерами, з топ-корупцією, чого немає. На жаль, той шлях, який обрав парламент і президент Зеленський, це шлях абсолютно не туди, це шлях не у боротьбу з корупцією, це шлях в бік Росії, Білорусі, диктатури і антидемократичних змін.
Будь-яку іншу корупційну схему, будь ласка, не мовчіть. Не потрібно писати у соцмережах. Все пропало, ці такі самі, як ті, Зеленський понаставив своїх рішал. Ні. Ось телефон. Це гаряча лінія НАБУ. Дзвоніть і повідомляйте. А правоохоронні у реагувати та карати. Давайте пам'ятати, що Європа починається не з державного кордону. Європа починається з недопалка, який летить у смітник, з пристебнутого ременя безпеки.
Серед учасників київської акції були помічені й відомі медійні особистості. Зокрема, ведуча один плюс один марафону Марічка Падалко теж долучилась до протесту. Користувачі соцмереж також фіксували присутність інших публічних людей – Олександра Терена, Сергієм Притулою. А от Фелікс Редька прийшов на мітинг із справжнім САПом, креативною відсилкою до САП, повноваження якої обмежує ухвалений закон. В Харкові також відбулася акція протесту проти закону дванадцять чотириста чотирнадцять. На центральну площу Свободи та вздовж вулиці Сумської області вийшло близько пів тисячі людей. Учасники скандували гасла «Руки геть від НАБУ» та «Ганьба», а водії підтримували їх сигналами автівок.
Наразі ми вимагаємо, щоб цей проект був відмінений або внесений якийсь новий закон. Нам потрібен законопроект про скасування. Ми вимагаємо того, щоб ми далі продовжували наш шлях в Євросоюз. Проти, ми виступаємо проти того, щоб забороняли незалежні проти антикорупційні якісь установи. Всі знаємо, що зараз Верховна Рада взяла місячні канікули, але нас це не зупинить. Будемо вимагати, хай виходять з відпусток, хай все що завгодно роблять, але ми будемо стояти, навіть якщо вони будуть в відпустках.
Другий день поспіль у Львові тривали масові протести. Уже на початку акції в центрі міста зібралось понад півтори тисячі людей. Учасники тримали плакати з гаслами «Мої рідні воюють не за це», «Корупція – ваш вибір, а боротьба – наш». А також єдиним джерелом влади є народ, а не чорти.
Світ, який вважає, що прийняття цього закону – це позор і крок назад. Варто дослухатись, тому що ми дуже, ми ж хочемо повноцінно бути Європою, про яку ми говоримо. І якщо європейське суспільство, очевидно, не приймає цей законопроект і розуміє, до чого він веде, тому люди і стоять, тому що українці завжди вже і кров'ю, і смертями, і тілами своїми виборюють місце в Європі.
Що народ України не дасть себе обманути.
Я думаю, що вони просто не розрахували, який шалений опір буде.
Після цього президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні двадцять третього липня заявив, подасть до Верховної Ради законопроєкт, спрямований на посилення незалежності антикорупційних органів. За його словами, документ має забезпечити силу системі правопорядку та усунути ризики впливу на правоохоронну сферу. Про це повідомляє двадцять четвертий канал із посиланням на офіційне звернення глави держави. Володимир Зеленський повідомив, керівники відповідних інституцій спільно підготують план конкретних дій, спрямованих на зміцнення верховенства права в Україні.
Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному, на вулицях. Це все недаремно. Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть. Це буде президентський законопроект. І ми реалізуємо це в рамках нашої стратегії трансформації держави.
У НАБУ та САП підтримали ініціативу президента Володимира Зеленського щодо підготовки законопроєкту, який має зміцнити систему правопорядку та гарантувати незалежність антикорупційних органів. НАБУ та САП готові долучитись до обговорення та підготовки законодавчого рішення, яке усуне правові ризики, відповідатиме стандартам верховенства права та забезпечить більший потенціал для гарантування справедливості в Україні. Представники НАБУ та САП наголосили, збереження незалежності детективів і прокурорів, а також дотримання принципу невідворотності покарання через законні вироки суду є ключовими умовами для ефективної боротьби з корупцією та виконання Україною своїх міжнародних зобов'язань. НАБУ і САП зберігають заклик до міжнародних партнерів продовжувати всебічно підтримувати Україну у боротьбі з російською агресією. Ми продовжуємо діяти виключно в межах закону та залишаємося відкритими до конструктивного діалогу.
Законопроект з'явився, це є якраз і символ того, що антикорупційна інфраструктура ефективна, бо її хочуть контролювати. А ми втіхаря Суто в стилі гопніцьків спробувати кинути суспільство і поставити, як свого часу Янукович, не підписавши асоціацію, перед фактом: обирайте, тиранія або демократія.
Мене звати Ярослав, я народний депутат, і я був серед тих дванадцяти людей, які виступали проти прийняття ганебного закону щодо ліквідації НАБУ і САП. І сьогодні, вже другий день, ми приходимо до театру Франка, щоб по факту показати владі, що навіть попри наявність повномасштабної війни, це не дає їм ані індульгенцію покривати корупцію, ані тим більше права знищувати те, що будувалося так довго, одинадцять років, для того, щоб корупціонерів притягали до відповідальності.
І вже зараз народні депутати розробили і зареєстрували у Верховній Раді законопроєкт, покликаний повернути незалежність НАБУ та САП. Голосування щодо нього відбудеться вже завтра. Про це повідомляє голова комітету В Р з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. Закон про повернення незалежності НАБУ та САП підписали сорок вісім депутатів із різних фракцій. Реєструємо. Завтра можна голосувати. Турборежим так турборежим. Ваш хід, пане президенте.
Проти дій влади і прийшла сьогодні сюди, щоб закликати, щоб Володимир Олександрович нас почув і скасував цей закон.